Вітаю, колеги! Мене звуть Олена Кулеба, я лікар-косметолог і викладач школи косметології Art of Beauty. Зараз хочу трошечки поговорити з вами про таку цікаву і наболілу тему. Коротко можна її назвати так: косметологія, на яку ми не заслуговуємо. Ми зрозуміли, чому люди якось скептично і зневажливо ставляться до косметологів. Ну, тобто ті люди, які ні разу до нас не приходили. Бо вони бачать такі роботи, косметологічні роботи, і чомусь вважають, що з ними буде те саме. Але давайте трошечки розберемося в ситуації. Чи дійсно з ними може случитися таке саме, як на цих фотографіях? Спойлер. Ні, не може, якщо вони це самі не захочуть. Нам тут надіслали відео однієї дівчинки, яка претендує на звання володарки самих найбільших губ у світі, яка, до речі, виклала за все це 8 тисяч фунтів стерлінгів. Моя особиста думка, що, хоча вона її, звісно ж, не хвилює, але моя особиста думка в тому, що це не естетично, по-перше, тому що це зовсім не природньо і не підкреслює жодне з її рис обличчя. А по-друге, так, це може вже мати певні наслідки для здоров'я. Що вона буде робити, коли ці губи їй перестануть допомагати в житті? Ну, прибрати філер, а що робити зі шкірою, а що робити з фіброзом, з асиметрією? Не знаю. Я такого не роблю і сподіваюся, ніщо мене не змусить це робити. Тому, дівчата, які дивляться такі фото, майте на увазі, що косметологія зараз направлена більше на підкреслення вашої особистості, вашої природньої краси. Просто ми трошечки її хочемо підкреслити. Це не є косметологія, це її особиста забаганка. До речі, вона так і каже, що чужа думка її не цікавить, в неї свої погляди на красу. Вона, до речі, ще й скули хоче собі зробити і підборіддя, тому що дуже полюбляє ляльок Брац. Але незважаючи на це, як би це не виглядало, на наш погляд, чи може на ваш погляд, в деяких регіонах між нами дівчатами, таких дівчат з отакими губами роблять міс краси. Таким чином популяризуючи таку косметологію і роблячи з неї фальшиве надуманий фешн-тренд. Тому, дівчата, перш ніж щось робить, думайте.
Комментаторы забывают о том, что это не просто эстетическая красота для меня, а это уже особенность, благодаря которой я стала узнаваема, благодаря которой я стала популярна.
Ну не, я считаю, а до губ не было популярно? Вы же все равно как-то постепенно к этому шли. То есть как, вот как, хорошо, как началось вот это преобразование с губами?
Це какая-то жесть.
То есть в чем, ну, как вы это делали?
Первый признак, первый атрибут, который выдает возраст человека.
Губы.
Да, именно губы. Вот они становятся пустые. У меня всю жизнь были пухлые губы, соответственно, в 30
В мене таке відчуття, що в неї произошло перерозподіл кровопостачання від мозку одразу в губи.
они стали немного сдуваться, мои естественные губы.
Скажи.
И я уколола один шприц, очень боялась. Я уколола один. Уколола один, я не смогла остановиться.
Один шприц вона вколола. Ну, як то кажуть, один раз і ти в білому платі.
А что это было? Губы колят.
В губы колется гиалуроновая кислота, да, которая со временем она рассасывается.
А, гиалуроновая, да. Так.
И я, получается, уколола один шприц, боялась дико, безумно, пришла как в последний путь, белая вся, бледная.
Мозг в тебе розсосався вже.
Ага.
<laughs> И потом ходила каждую неделю. С меня уже все косметологи смеялись. Говорит, больше всех боится колоть губы, как на смертном одре, но ходит каждую неделю. И ты понимаешь, что нельзя, нельзя ходить так часто. Ну, я 4 раза уколола, получается, подряд. И она мне потом сказала, что она не будет больше этого делать. Ну, я как человек упертый, я нашла другого косметолога, так получилось, да, которая мне порекомендовала взять паузу где-то месяц.
Специалиста. Мгм.
И она мне сделала очень интересный такой бантик, она мне вывернула вот губы. Я нравлюсь себе все больше и больше. Я не вижу препятствий, если это вам помогает полюбить себя, почему бы это не усовершенствовать?
О, це в першу чергу каже про те, що в неї дуже занизька самооцінка. Якщо задля того, щоб полюбити себе, їй треба зробити отакі губи. Що казати? Кожна порція філера, яку ми ставимо в губи, звісно, що вона розтягує шкіру, правильно? І шкіра має звикнути до нового об'єму. А якщо їй постійно, постійно не давати ось цього, ну, звикання, да, щоб вона якось спокійно, бо це і кровопостачання, і слизова оболонка, все воно має якось звикнути до нового об'єму, до нового розміру. Чому не можна взяти і одразу вколоти, наприклад, в первинні губи велику кількість філера, там 2 мл, наприклад. Да? Саме тому, що просто немає ресурсу в шкірі для того, щоб приймати одразу такий великий об'єм. Тому, якщо є покази для дівчинки використовувати 2, наприклад, мілілітри філера, да, там 2 шприці, то це буде робитися в дві процедури. Спочатку один, пройшов реабілітаційний період, тоді вже можна додати там ще якийсь певний об'єм. Тому, звісно, що ніхто на себе, ну, розумний косметолог не візьме на себе таку відповідальність. Звісно, вони не лопнуть, ну, якщо так чесно, да, все одно вистачить там якогось певного ресурсу до розтягування. Але одразу велику кількість ніхто не вводить. Але ж не тільки жінки намагаються себе прикрасити за допомогою філерів. От, наприклад, є такий молодий чоловік, йому всього 27 років, це австралієць. Він за своє життя витратив майже 100 тисяч доларів на апгрейд свого обличчя. Він робив пластичні операції, поставив собі вініри, наробив купу філерів собі. І ви можете загуглити, подивіться всю його історію. До чого ми його згадали?
От якраз це дуже гарний приклад того, що людина трошечки втомилась від свого філерного обличчя. І тепер він заплатив трошечки ще грошей для того, щоб йому видалили всі філери з обличчя. Що він має на сьогодні? На сьогодні він має обвислу шкіру. І на сьогодні він, на жаль, психологічно вже має проблеми з самоідентифікацією. До чого я хочу це сказати? Щось мені підказує, що всі ці апгрейди з обличчям, всі ці контурні пластики, які виходять за рамки красивої естетичної косметології, це більше не про косметологію, це більше про якесь своє власне внутрішнє відчуття, можливо, про трошечки занижену самооцінку. Тобто навіть ось цей австралієць, він каже, що так, я себе зараз почуваю більш натурально, більш спокійно і легше, але я вже не відчуваю такої уваги до себе, як я відчував це раніше. І докупи ще має проблеми зі шкірою тепер, які треба знову ж таки хірургічно вирішувати. Любі жінки, любіть себе в першу чергу такими, якими ви є. А якщо десь щось вас трошечки не влаштовує, то знайдіть собі гарного, розумного косметолога, який зможе це акуратненько, натуральненько прикрасити. Так, косметологія, яку ми не заслуговуємо, вона існує. І ви можете сказати, що ну яке ваше діло до того, якщо людина так себе почуває і так хоче. Ну, насправді то ніякого. Але все ж таки давайте не будемо забувати, що ми лікарі естетичної косметології. І ми маємо робити людині красиву естетичну корекцію, не зіпсувати вашу красу, не зробити з людини іншу людину, да, перевтілити її риси обличчя, а тільки підкреслити природню красу, підкреслити її натуральність, просто зробити трошечки красивіше, свіжіше або молодіше. Тому в школі косметології Art of Beauty своїх учнів ми навчаємо саме такій правильній косметології, правильній корекції, да, рис облич, для того, щоб їх пацієнти почували себе красиво і впевнено. Ну, а якщо в когось з вас є такі самі цікаві кейси косметології, на яку ми не заслуговуємо, то, будь ласка, якщо ви хочете це обговорити, будь ласка, пишіть нам в коменти, ми залюбки це обговоримо.